Почнемо з простого питання. Де в Біблії пекло? А ось і ніде. Принаймні, не таке, як ми собі його уявляємо. Без рогів, без котлів, без черг до червоного люка. У Старому Завіті є Шеол, не палаюче пекло, не в'язниця диявола, а просто царство мертвих. Місце тіней, де немає світла, радості чи страждання. Туди йшли всі, і праведні, і грішні. Це радше біблійний режим очікування. Уявлення про загробне життя в євреїв довго були прості. Бог – це не той, хто карає після смерті, а той, хто благословляє або карає тут і зараз, війнами, хворобами, врожаєм. Тому життя після смерті – не головна тема. Але все змінюється, коли історія стає болючою. Після Вавилонського полону євреї знайомляться з персами. А перси вже мають свою систему потойбічного правосуддя. Рай для праведних, пекло для грішників, і міст, тонший за волосину, по якому проходять душі. Ідея справедливості після смерті надзвичайно приваблива. Бо якщо зло торжествує на землі, має ж воно колись згоріти. Правда. Так у єврейському мисленні з'являється образ воскресіння мертвих і суду Божого. Одні воскреснуть для вічного життя, інші – для вічної ганьби. І ось тут на сцену виходить головний герой нашого відео – Геєна. Слово звучить страшно, але історія в нього дуже земна. Геєна – це долина Гінном під Єрусалимом. Колись тут приносили людські жертви богові Молоху. А пізніше просто палили сміття. Через це пророки почали вважати долину Гінном символом прокляття, суду та вогню. Вогонь, дим, запах – усе, що потрібно, щоб зробити із цього символ Божого суду. У пізніх юдейських текстах, книги Еноха, Ювілеїв, Геєна вже стає місцем, де грішники отримують заслужене, або тимчасово, або назавжди. Праведні – у лоно Авраамове, грішні – у вогняну долину. Так народжується концепція двох шляхів – раю і пекла. Коли приходить Ісус, ці ідеї вже популярні. Ісус говорить мовою, яку люди розуміють. Краще тобі втратити руку, ніж бути вкиненим у геєну. Геєна – образ, не координати. У Нагірній проповіді, в Євангеліях, геєна – це не географія, а метафора. Вона уособлює духовну смерть, віддаленість від Бога, знищення зла. Не місце, де смажать душі, а попередження. Якщо серце зле, ти вже всередині цього вогню. Але людська уява любить конкретику. Середньовічні церковники зробили з метафори повноцінну топографію. Пекельні кола, казани, демони, черги грішників. Після божественної комедії Данте вогонь геєни перетворився на туристичний бренд з 9 рівнями. Відтепер пекло стало реальнішим за рай. Страх продає краще, ніж надія. Іронія в тому, що більшість біблійних текстів говорять про пекло не як місце, а як наслідок вибору. Пекло – це не де тебе карають, а що стається, коли ти сам вибираєш жити без любові. Тож, якщо коротко, у Старому Завіті Шеол – тиша. У пізньому юдаїзмі Геєна – образ суду. У новому – символ моральної реальності.
У середньовіччі – вогняне шоу з хором демонів. Сьогодні ці страшилки вже не актуальні, тож церковні догмати говорять про пекло як про стан самовідлучення, віддаленості від Бога, втрату у спілкування з ним. Для когось пекло – алегорія. Для когось – віра у справедливість. А для когось – найдавніший мем про відповідальність.